Вітаю, шановні друзі. Ось на яку красу трапив. Оцетове дерево або сумах оленерогий. Ось таке воно красиве, ярке восени. Але що хочу показати з цікавого, це ось маленькі хащики. І подивіться, які вони гарнюні, яке різнобарв'я. Це просто чудо. Краса неймовірна. І ось ще манюнький. Це просто краса. Всім здоров'я.